Мінінфраструктури повідомило, що за документом отримати відшкодування можуть власники квартир, інших житлових приміщень, приватних, садових і дачних будинків. Також мають право на компенсацію фізичні особи, які замовили будівництво приміщень, перерахованих раніше, і ті фізособи, які інвестували у нього. Ще йдеться про членів житлових кооперативів, які викупили житло, але не оформили право власності на нього, і спадкоємців вищевказаних осіб. Зокрема, право на компенсацію мають ОСББ та ЖБК, якщо йдеться про відновлення спільного майна багатоквартирного будинку. Подати заяву можна в Дії, ЦНАПах, органах соцзахисту або в нотаріуса. Рішення про надання компенсації прийматимуть органи місцевого самоврядування. Вони створюватимуть комісії, ті будуть оглядати пошкодження житла і визначать розмір відшкодування. А громадянам, чиє житло було зруйноване, даватимуть сертифікати з сумою компенсації. Його можна буде використати протягом 5 років для придбання нового житла як на первинному, так і на вторинному ринках і в будь-якому бажаному населеному пункті. Варто зауважити, що алгоритми компенсації для осіб, житло яких пошкоджене, ще в розробці. Джерела фінансування на відбудову будуть різні. Це і фонд відновлення майна та зруйнованої інфраструктури, державні та місцеві бюджети, а також кошти МФО, інших кредиторів і інвесторів, ще міжнародна фінансова допомога і, звісно, репарації або інші стягнення з РФ.